Зараз орендую якраз. Нормально. Ну, можна знайти варіанти, які по ціні влаштовують.
Орендувати е, житло в Дніпрі ви могли б?
Так.
Так.
Ну, думаю, що так, да. Ну, цены разные, в зависимости от района. Что реально. В Днепре это реально.
Орендувати житло в Дніпрі можливо, впевнені мешканці обласного центру. Витратити на оренду квартири доведеться більше половини свого доходу, стверджують фахівці Work точка U A та маркетплейс DIM.RIA. Аналітики за основу дослідження взяли показники жовтня двадцять третього року, спиралися на середню вартість однокімнатної квартири в гривнях. Дослідження намагалися зробити максимально об'єктивним і середньоринковим.
Ми не враховували саме преміум житло з вартістю понад тридцять тисяч гривень. Ось. І також наші партнери досліджували, власне, середню заробітну плату відповідно до тих оголошень, які були розміщені на Work точка U A станом на жовтень цього року. І завдяки тому, що ми змогли поєднати наші дані по цінам, плюс дані партнера по найактуальнішим професіям та середнім зарплатам в різних містах України, то от в п'яти містах, зокрема в Дніпрі, ми отримали такі цікаві дані, які є ілюстративні, і відразу можна побачити, наприклад, які важлив-, можливості може мати, наприклад, водій-міжнародник чи програміст з середньою зарплатою відповідно до вартості житла в конкретному місті.
Мета дослідження – проаналізувати фінансові можливості українців, адже, констатують фахівці, спостерігається тенденція на зростання вартості житла на вторинному ринку. Проаналізовані дані можуть бути корисними для тих родин, які вимушені змінити помешкання.
Орієнтуватися можна і спланувати, наприклад, ті е, доходи, які має родина, е, вибрати для себе, наприклад, якщо стоїть потреба змінити регіон для проживання, той, який буде е, максимально комфортним та доступним. Тому е, як така фундаментальна річ, на яку можна за потреби подивитися, як така шпаргалка, підказка, що де як відбувається, які взагалі де є тенденції.
Відповідно до рейтингу, середня зарплатня у Дніпрі становить вісімнадцять тисяч гривень. За оренду однокімнатної квартири у місті доведеться віддати сімдесят один відсоток від місячного заробітку. Проте ситуація постійно змінюється, бо залежить від багатьох чинників, зауважують фахівці.
Враховуючи те, що ми моніторимо з нашими аналітиками, то, наприклад, протягом осені в деяких областях сума за найм житла, вона трошки знизилась. Наприклад, в Закарпатській області це приблизно на двадцять сім відсотків, Чернівецька трошки більше взагалі на сорок вісім відсотків. Хоча загалом в розрізі всієї України, то вартість оренди збільшилась. І якщо говорити, наприклад, конкретно про Дніпропетровську область, то це тридцять чотири відсотки.
Повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло на ринок нерухомості. Що далі від лінії фронту, тим дорожче житло, констатують фахівці. Оксана Ващенко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.